Це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді у нас сьогодні така стійка для пересаджування або стояння Etac Turner Pro. Чесно скажу, спочатку я думав, що це ну, якась фігня. Думаю, ну блін, ну як на цьому можна перевести людину? Але от в цьому була моя помилка. Я думав, що треба на оцих колесах, ви берете людину тут якось в позі лотоса стоїть, сидить, непонятно що, і ти маєш її отак перевозити. Але ні, такого в жодному разі не можна робити. В чому тут фішка оцеї штуки? Вам треба пересадити людину з одного місця на інше. І тоді ви під'їжджаєте до людини, яка сидить перед вами, поставили. Вона ставить ноги ось отак. Ось ці всі штуки, вони регулюються по висоті. Людина тримається за цю сторону, ви же, в свою чергу, стоїте з цієї сторони. Тут наступаєте на ногу, і щоб не перекинувся е, туди оця стійка, людина просто спирається і стоїть. Далі вам треба пересадити її на інше місце. Для цього вам треба, щоб у вас одразу з цієї сторони е, було, там, не знаю, візок, чи куди ви маєте переставити. І тоді, за рахунок того, що тут знизу є отакі от дві платформи, дивіться, вони крутяться одні, тобто ця в нас стоїть на землі статично, а оця в нас буде крутитися. Тобто в нас оця стійка, верхня частина, ми її можемо повернути ось так, і таким чином ми повертаємо настільки, наскільки вам треба, і опускаємо назад людину. Повторю ще раз, такого робити не можна. Регулюється вона по висоті. У нас є отут таке колещатко. Ось це у нас взагалі можна однією рукою незручно. Оп, ми можемо в будь-який момент зажати, або взагалі, наприклад, при транспортуванні вона займає дуже мало місця, легесенька. Не знаю, в... напишу в описі до товару, там буде скільки вона важить. Ось ці наколінники, подивіться, з такого м'якого матеріалу зроблені. Ось так от такі доволі обертаються. Вони так само по висоті регулюються. А під час транспортування взагалі оце все розбирається. От я відправляв недавно таку штуку клієнту, то вийшло там щось біля десь до двохсот гривень. Ну, тому що там воно по довжині виходить а, доволі таке, ну, не, немале. Взагалі, така доволі е, прикольна помічна штука. Придбати, ех, придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.